Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Чи знаємо ми себе? Послухайте найцікавіші факти про людину. Тіло людини вміщає в собі до трьох кілограмів мінеральних солей, п'ять шостих знаходиться в скелеті. Повареної солі в організмі людини близько триста грамів, двадцять грамів амінокислот, з яких складаються білки, утворюють двадцять з сімнадцятьма нулями комбінацій різних білкових з'єднань. п'ятнадцять грамів адреналіну з надлишком вистачило б для всіх жителів планети. Організм людини може витримати нагрів, тобто нагріватися до сорока чотирьох — сорока чотирьох з половиною градусів за Цельсієм і в рідкісних випадках до сорока п'яти. За добу людина виділяє стільки тепла, якого б вистачило для кип'ятіння тридцяти трьох літрів крижаної води. Із шістдесяти років життя людина двадцять років проводить у сні. На одному квадратному сантиметрі у нас знаходиться сто больових точок, а всіх їх на поверхності близько мільйона. В одному кубічному міліметрі кори великих півкуль головного мозку знаходиться близько тридцяти тисяч нейронів. Кожен з них може встановлювати зв'язок з двома п'ятьома тисячами нейронів. Якщо рахувати еритроцити людини зі швидкістю сто штук на хвилину, то для того, щоб перерахувати їх всіх, знадобиться чотириста п'ятдесят тисяч років. В один день кістковий мозок виробляє триста двадцять мільярдів електроцитів. Лейкоцити, народжуючись в кістковому мозку, селезінці та лімфатичних вузлах, живуть всього чотири-п'ять років.
Цікаво, що кров складається з постійних складових різних тіл. Так, білок становить п'ять і вісім десятих відсотка, цукор нуль цілих сім десятих, нуль цілих одна десята, дванадцять відсотків, загальна кількість солей дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Співвідношення солей калію, натрію, кальцію чітко визначено. Повний круговорот крові дорослої людини відбувається за двадцять-двадцять вісім секунд, у дитини за п'ятнадцять секунд, а у підлітка за вісімнадцять. Маса серця становить одну двохсоту маси тіла. Але на поживу серця застрачається одна двадцята усіх енергетичних ресурсів, які використовуються іншими органами. Обмін речовин в сердечному м'язі відбувається в десять-двадцять разів інтенсивніше, аніж в будь-якому іншому органі людини. Людина видихає в сто разів більше вуглекислого газу, аніж міститься в повітрі. Щохвилинно через судини мозку протікає три-чотири літри крові, а загальна довжина усіх судин півкуль головного мозку становить п'ятсот шістдесят кілометрів. Жовч людини майже не містить ферментів, на відміну від інших травних соків. Людська печінка споживає в десять разів більше кисню, аніж рівний їй м'яз по своїй масі, і виділяє більше тепла. Через нашу печінку щохвилинно протікає півтори літра крові, а впродовж доби до двохсот літрів. Цікаво, створив нас Господь. І так мало ми про себе знаємо. А в ці дні народилися Ірина Гомотюк-Зелик, українська малярка, уродженка Гусятина. Петро Медведик, український літературознавець, фольклорист, бібліограф, уродженець села Жабиня Зборівського району. Володимир Обухівський, колишній директор Струсівської капели бандуристів, її засновник і довголітній директор музичної школи в містечку Струсові, народився на Теребовлянщині. Олександр Устенко, колишній ректор економічного університету і екс-депутат Верховної Ради України, уродженець Дрогобича.
Порадимось зірками і придивимось до місяця. Наступна семиденка буде проходити на спадаючому і молодому місяці від двадцять шостої по четверту місячні доби. Нагадую, двадцять шостого жовтня о нуль годин п'ятдесят шість хвилин настане молодий місяць, від, вибачаюсь, двадцять четвертого жовтня. Молодий місяць і відбудеться часткове сонячне затемнення, яке буде спостерігатися в Північній Америці. Воно матиме вплив на людей впродовж року, що народилися між двадцятим і тридцятим жовтням. А повне місячне затемнення, яке відбулося восьмого жовтня, впродовж року принесе зміни в житті людям, які народилися з третього по дванадцяте жовтня, а також з першого по десяте квітня. Будьте обережні за кермом і старайтесь вирішувати питання такі поточні, а важливих справ не бажано е, в оці дні двадцять третього — двадцять четвертого жовтня. А люди чутливі до метеофакторів, хворі на серцево-судинні недуги, а також е, які мають е, психологічно нервові зрушення впродовж двадцять четвертого і двадцять п'ятого жовтня, мають бути обережні. Не забудьте в суботу в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня перевести годинники на одну годину назад. Україна переходить на зимовий час. Овен. Чим ближче до великих справ, тим більше будете мати реальних шансів на успіх. Не варто брати участь в якійсь е, сварці чи спірній справі. Краще триматися від цього якнайдалі. А взагалі цей тиждень вимагатиме від вас граничної обачливості і уважності. Телець, постарайтеся не надто вникати у всілякі таємниці на роботі, щось підслуховувати чи підозрювати. Ваша працездатність підвищиться, особливо в другій половині тижня. Відкриються нові можливості, що допоможуть опонентів зробити, якщо не друзями, то принаймні партнерами. Словом, настав час, коли можете сміливо діяти. Близнята. Багатьох представників цього знаку чекають зміни у професійній сфері. Ваші плани і наміри будуть е, перевірятися на міцність. На роботі вам можуть пред'явити досить е, жорстокі вимоги, що може стати причиною конфлікту або спровокує тривалу ворожнечу з начальством. Діти, чи молодші за віком люди порадують вас чимось цікавим. Рак. Непоганий тиждень для веселих і завзятих. Будьте скрупульозні і терплячі у справах. Тільки за таких умов досягнете наміченої мети. А ще тиждень вимагатиме від вас пізно лягати і вранці вставати, тому що будуть багато таких різних клопотів, особливо якщо ви зайняті в такій громадській діяльності. Вихідні порадують вас несподіванкою. Лев. Тиждень може виявитися досить напруженим через різні конфліктні ситуації. Отримаєте багато цікавих пропозицій, а підписані контракти у другій половині тижня принесуть в майбутньому солідні прибутки. Не варто якусь важливу роботу перекладати на інших, особливо у середині тижня. Кінець семиденки сприятливий для вирішення давніх проблем. Діва. Досить успішними мають бути ділові перемовини, що сприятимуть стабільності і підвищенню рівня вашого благополуччя у майбутньому. Не проявляйте зайвої ініціативи, оскільки це може викликати заздрість чи різні плітки. Добре поставтеся до прохання когось із близьких на вихідні дні. Терези. До ваших порад і до інформації, яку отримаєте у понеділок, і озвучите е, серед співробітників, поставляться прихильно. Вона стане слушною у діяльності на найближчий час і дуже актуальною. У е, вихідні відпочинок у, у приємному товаристві додасть сил і впевненості. Скорпіон. Щоб успішно просувалися уперед, мусите покладатися на свій досвід, витривалість та інтуїцію. Вона вас ніколи не підводила. Цього ж тижня, особливо у другій його половині, зможете зіткнути з полегшенням. Не форсуйте подій і не кваптесь вирішувати те, що ніяк не піддається. Кінець семиденки буде сприятливим для поїздок. Якщо навіть проголосуєте, можете десь поїхати і це відмітити своїми друзями. Стрілець. Список ваших прямих обов'язків уже з середини тижня може наповнитися новими пунктами. Ви поринете у такий безперервний потік важливих і невідкладних справ. У вихідні безпідставно може Те розсердитесь на когось із близьких тільки через те, що вони е, так поводяться, якби вам далеко цього не хотілося. Козоріг, саме на цьому передвиборному тижні маєте шанс наздогнати те, що упустили влітку, і завоювати нові горизонти. Не лякайтесь роботи, що буде навалюватись на ваші плечі. Ви успішно впораєтеся з нею. Можете змінити щось в домашньому або в офісному інтер'єрі. Це гідно оціниться. Водолій. Постарайтеся не спровокувати проблеми, не дуже звертайте увагу на дрібниці, що можуть виявитися е, такою е, нездоланною перешкодою. По можливості зосередьтесь на тому, що стосується саме вас. Проявіть ініціативу і підприємливість, це і помітять ваші співробітники і начальство. Риби. Не плануйте чогось важливого, принаймні у першій половині тижня. Ваші заходи можуть зірватися. Усе, що буде спонтанним, вдаватиметься чудово. Вигідною буде ділова співпраця з кимось з знайомих. Старайтесь не змінювати своїх планів на вихідні. І на сам кінець. Не знаємо себе ми до пуття. До щастя прагнучи крізь час і втому, одна з умов щасливого життя – не заздрити нікому і ні в чому. Шкода, що ми цінуємо не те, що треба безумовно цінувати. Красиве й добре, мудре і святе, а не посади, почесті й зарплати. Є миттєвості щастя у духовнім комфорті, це добро, що ти робиш, насолода в роботі, розуміння глибоке, що ми всесвіту частка. У пізнанні і любові закодоване щастя. Пізнавайте себе, свій край, свою батьківщину і все, що вас оточує. Любіть і шануйте природу, і щастя не покине вас. Працівників харчової промисловості вітаю з професійним святом. Будьмо дужі!